Прикол. Знаєте, що зараз буду робити? Я заставив мопеда далі і пішов гуляти по ринку. Приходжу, а до мопеда, дивіться, яка калюжа. Пішов я розуватися. Блін. А, і яка б тема? Я зараз то розуюся. Я то розуюся. Цей. Носочки даже сниму. Все. А на мопеді їздити нельзя в тапочках. А босяком можна? <laughs> Сміються люди. <laughs> Ну що, сейчас носочки. Короче, побрели ми до мопеда. Побрели ми до мопеда тоді. Так. Кульочки, кульочки. Отак. Я тепер мопеда оставляти далеко не буду. Дивіться, як красиво. <laughs> Ховається. А так, босячком піду. Hello. Hello, hello. Ну, блін, якби ще на ногу не наїхала, нічого не порізати. Sorry. О, так я. Ух. Сміються з мене всі. Зараз мене штрафує, тут поліцейські везде. Короче, нельзя їхати. Короче, босым нельзя и в тапочках нельзя. Все. Вот такие дела. Сейчас вот такий крючечек на мопеді. Все, я все поцепив. І босячком я сейчас босячком буду їхати. Ну що, сейчас уже доснімаю вам. Доснімаю відео. Отакі діла. Поставив я мопеда <laughs> в калюжі. Я коли ставив, калюжі не було півчаса назад. Отакі діла. Ну все, Катрін уже дзвонила. Зараз вечерю приготовлю, поужинаю з Катрін. Побачу. Відео сьогодні хватає. І знімати вже не буду, або зніму, побачу, яке настроєння. Так, все. Філіппіни. Супер! Я босий на мопеді. Дівочка. Ух. Отакі діла, бачите, вони їсти не готовлять, пішком не ходять, не стирають, все в них робиться, кажуть, азіати дурні. Азіати ледачі, нічого не роблять. Розумні люди, взагалі ні до чого не, їм все одно все пофіг.